Є такі моменти наприкінці дня, коли світ стихає, шум згасає, люди засинають. І залишаєшся лише ти, тиша, темрява і биття власного серця. Ти лежиш у ліжку, вдивляєшся у стелю, і десь усередині з'являється тихий поклик «Поговори з Богом». А потім виникає сумнів, чи має значення, що я молюся саме так, не стоячи на колінах, не складаючи руки, не дотримуючись правильної форми молитви. Але істина проста. Бог зустрічав людей у печерах, на вершинах гір, у в'язницях і навіть у ліжку. Святе Письмо сповнене історій, де чоловіки і жінки волали до нього просто там, де були, і небо відповідало. Справа ніколи не була в місці, справа у серці. Та є ще одна правда. Зручність може стати пасткою. Твоє ліжко – це місце відпочинку, але іноді воно стає пасткою духовної сонливості. Можеш подумати: помолюся зранку, завтра буде кращий час. Але завтра не гарантоване, життя крихке, а вічність реальна, і навіть у тиші ночі триває боротьба за твою душу. Тому ці хвилини важливі. Бо молитва, яку ти прошепочеш перед сном, може змінити все. Може доторкнутись до престолу неба, може переписати хід твого життя, може записати твоє ім'я у книзі життя Агнця. Якщо зараз ти лежиш, серце неспокійне, душа пробуджена, не чекай. Це свята мить. Бог слухає. І єдине запитання, яке залишилось, чи заговориш ти? Перш ніж тіло займе позу молитви, серце вже стоїть перед Богом. Так говорить книга першої Самуїлової, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Господь не дивиться так, як людина, бо людина дивиться на лице, а Господь на серце. Можеш стояти навколішках годинами, говорити правильні слова. Але якщо серце далеко, це лише форма. І навпаки, можеш лежати, майже засинаючи, і шепотіти щиру молитву, і небо прийме її, як жертву з вівтаря. Бог завжди цінував щирість більше, ніж обряд. Цар Давид написав: «Жертви Богові то зламаний дух, серце сокрушене й упокорене, не погордуєш ти, Боже». Так говорить Псалом п'ятдесят, дев'ятнадцятий вірш. Саме таке серце рухає небо, не поза тіла, а стан душі. Пригадай розбійника, розіп'ятого поруч із Ісусом. Він не міг стати на коліна, не міг скласти руки, не міг навіть ступити до храму. Та він звернувся до Спасителя. «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». І почув відповідь: «Сьогодні будеш зі мною в раю».
Ця сцена доводить: твоє положення не обмежує Божу милість. Коли ти молишся лежачи, Бог не шукає ідеальної картини. Він слухає щирий подих душі. Ту молитву, яку ти соромився сказати вголос. Ту подяку, що народжується, коли розумієш, ти благословенний більше, ніж заслуговуєш. Тож коли наступного разу подумаєш, що твоя молитва не зараховується, згадай, Бог чув тебе ще до того, як ти оформив думку у слова. Він бачив прагнення серця раніше, ніж ворухнулися твої уста. І якщо найглибша частина твоєї душі тягнеться до нього, ти вже зробив перший і найважливіший крок. Уночі є щось священне. Коли світ стихає, коли шум зникає і залишаються лише тиша і дихання, небо стає ближчим. Це знав Давид, коли писав: «Коли згадую тебе на постелі своїй, роздумую про тебе в нічні години». Так говорить Псалом шістдесят третій, сьомий вірш. Нічна молитва має особливу глибину. Вона народжується тоді, коли з тебе спадає вся суєта, коли вже не ховаєшся за графіками, зустрічами чи екраном, коли залишаєшся справжній, лише ти і Бог. Сам Ісус часто молився вночі. Так говорить Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятий вірш. І сталося тими днями, що Ісус пішов на гору помолитися і перебув усю ніч у молитві до Бога. Навіть його найважча молитва у Гефсиманському саду була нічною. Сльози, тиша, покора. Саме там він промовив: «Отче, не моя, а твоя воля нехай станеться». Ніч часто відображає наші духовні битви, але саме в темряві молитва стає світлом, що розриває пітьму. Коли ти шепочеш до Бога серед тиші, ти входиш у ряди тих, хто шукав його у нічній самоті. Яків боровся з ангелом до світанку. Самуїл почув голос Божий уночі. Павло і Сила співали в'язничні гімни опівночі, і кайдани впали. Тиша ночі – це не кінець дня, а початок зустрічі, бо молитва в темряві часто стає місцем народження перемоги. У ці години можна говорити просто, без прикрас і масок, не потрібно правильних слів, лише правда. Можеш шепотіти страхи, визнавати провини, ділитися болем. Бог чує. І відповідає навіть тоді, коли ти лише думаєш про нього. А ще нічна молитва – це захист. Так говорить Псалом дев'яносто перший. Не будеш боятися страху нічного. Бо коли завершуєш день у молитві, ти огортаєш розум і душу присутністю Бога і закриваєш двері страху, тривозі та сумнівам. Тому коли сьогодні ляжеш спати, не вважай це кінцем дня. Це початок священної розмови. І, можливо, саме ця молитва в тиші стане тією, на яку Бог відповість ще до світанку.
Ліжко може бути найзатишнішим місцем на землі, м'яка подушка, тепло ковдри, знайомий запах спокою. І все це – дар Божий. Але той самий комфорт може стати пасткою, якщо душа в ньому засинає. Святе Письмо попереджає про це у книзі Приповістей Соломонових, шостий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірші. «Доки лінивцю лежатимеш, коли ж ти підведешся зі сну свого? Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи складеш руки, щоб спочити, і прийде злидень твій, як розбійник, і нужда твоя, як озброєний муж». Ці слова не про фізичний сон, вони про духовну байдужість. Бо як злодій приходить непомітно, так і охолодження серця підкрадається тихо, коли ми занадто зручно влаштовуємось у власній вірі. Ти можеш навіть молитися, лежачи у ліжку, але якщо серце напівсонне, якщо думки розбігаються, якщо слова лунають автоматично, це вже не молитва, а відлуння. Бог хоче живого спілкування, не ритуалу. Йому не потрібна ідеальна поза, йому потрібна присутність твого духу. У книзі Об'явлення, третій розділ, п'ятнадцятий і шістнадцятий вірші, Ісус говорить церкві Лаодикії: «Я знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодний, або гарячий. А що ти теплий і не гарячий, і не холодний, то виплюну тебе з уст своїх». Легка зручна віра – це небезпека. Ми не відкидаємо Бога, але й не прагнемо Його. Ми стаємо байдужими, переконаними, що завтра теж буде шанс, та завтра може не настати. Молитва, відкладена на потім, часто не звучить ніколи. Дияволу не завжди потрібно спокушати гріхом, йому достатньо приспати твоє серце. Бо мовчазний віруючий не небезпека для темряви. Отже, не питання, чи можна молитися лежачи, а чи горить твоя душа, коли ти це робиш. Нехай тіло відпочиває, але дух хай буде пробуджений. Нехай навіть у тиші ночі молитва буде живою, як жар, що не гасне під попелом спокою. Кожна ніч – це або крок до Бога, або дрейф від Нього. Ти обираєш, у який бік рухатись. Ти не мусиш стояти в храмі, щоб піднести руки до неба. Можеш бути під ковдрою у напівтемряві і все ж підняти серце і навіть руки до Бога. Псалом шістдесят третій, четвертий вірш говорить: «Так благословлятиму тебе за життя мого, в імені твоєму здійматиму руки свої». А апостол Павло у першому посланні до Тимофія, другий розділ, восьмий вірш, додає: Хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, підносячи чисті руки, без гніву та сумніву. Бог не обмежує тебе місцем. На кожному місці це і твоя кімната, і твоє ліжко, і будь-яка мить, коли серце шукає його. Підняті руки – це не просто жест, це мова духу, це знак покори, жест довіри, спосіб сказати: «Господи, без Тебе я нічого не можу, Ти – моя сила». Навіть коли втома тисне, навіть коли здається, що не маєш сил, саме тоді це має найбільшу вагу. Пригадай історію Мойсея з книги «Вихід», сімнадцятий розділ. Поки Мойсей тримав руки піднятими, Ізраїль перемагав. Коли руки падали, ворог починав переважати. І коли він знеміг, поруч стали Аарон та Хур і підтримали його руки, аж доки перемога не стала повною. Ця сцена не просто історія битви, це нагадування. Піднесені руки мають духовну силу. Навіть коли ти лежиш уночі і лише трохи піднімаєш долоні до неба. Якщо робиш це з вірою, це має вагу на небі. Неважливо, наскільки високо здіймаються твої руки, важливо, наскільки відкритим є твоє серце. Бо іноді цей рух не лише акт поклоніння, а й запрошення. Отче, обійми мене, наповни мене твоїм миром. Підняті руки – це також руки, готові прийняти. Як дитина, що тягнеться до батька, так і ми підносимося до нього, щоб він огорнув нас своєю присутністю. Навіть якщо ніхто не бачить, навіть якщо цей момент триває лише мить, у Божих очах це акт глибокої віри. Бо твоя спальня може стати вівтарем, а нічний спокій – справжнім поклонінням. Є одна з найнебезпечніших брехень, якою ворог присипляє душу. Ти ще встигнеш помолитися. Зробиш це завтра. Звучить невинно, навіть логічно. Але саме в цьому і пастка, бо найкращий час для молитви завжди зараз. У книзі Неемії, другий розділ, четвертий вірш, написано: «І сказав мені цар, чого ти просиш, і я помолився до Бога Небесного». Неемія не мав часу готуватися, шукати храм чи коліна. Він промовив коротку молитву посеред розмови. І саме ця мить відкрила двері, щоби Бог дав йому благовоління перед царем і змінив хід історії. Молитва не вимагає ідеальних умов, вона вимагає чутливого серця, готового відповісти духові. Пригадай розбійника, що висів поруч із Ісусом. Не мав храму, не мав змоги стати на коліна. Та він знайшов у собі сили сказати: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство своє». І почув найвеличнішу відповідь: «Сьогодні будеш зі мною в раю».
Ця коротка молитва, вимовлена в останній подих, стала дверима у вічність. Бо Бог не міряє молитву довжиною, Він дивиться на глибину серця. Молитва – це не пункт у розкладі, це реакція душі на голос неба. І якщо сьогодні вночі, коли ти лежиш у тиші, щось усередині тебе шепоче, помолись, це не випадковість, це запрошення, не чекай. Можливо, саме ця молитва – відповідь на чиюсь біду. Можливо, Бог покликав тебе заступитися за когось, кого ти навіть не знаєш. Книга приповістей Соломонових, двадцять сьомий розділ, перший вірш каже: «Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що народить той день». Ніхто не має гарантій на завтра. Життя тендітне. Іноді найкоротша молитва, прошептана серед ночі, змінює долі, про які ти навіть не дізнаєшся. Молитва – це не формальність, це слухняність. І коли Бог торкається серця, найкраща відповідь завжди одна – молитись негайно. Ніч – це не лише час спокою, це час битви. Поки тіло спить, дух лишається на варті. І саме в темряві часто розгортаються найгостріші духовні сутички. Святе Письмо каже у посланні до Ефесян, шостий розділ, дванадцятий вірш. «Бо ми не маємо боротьби проти тіла і крові, але проти початків, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти духов злоби піднебесних». Темрява – це не просто поетичний образ, це реальність духовного світу. І коли вночі тебе охоплює тривога, страх або безпричинний неспокій, це не завжди випадковість. Іноді це виклик, Бог нагадує тобі, що ти воїн. Псалом дев'яносто перший говорить: «Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що літає удень». Ці слова не метафора, це обітниця. Бо коли ти молишся серед ночі, ти стаєш у проломі між світлом і темрявою. Згадай Павла і Силу, книга Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ. Опівночі після побоїв і кайданів вони співали Богу, і раптом землетрус. Двері в'язниці розчинились, ланцюги впали. Це не просто історія, це духовний принцип. Опівнічна молитва ламає кайдани. Бо коли ти славиш Бога у темряві, темрява втрачає владу. Коли проголошуєш ім'я Ісуса серед ночі, всяка сила страху відступає. Тож коли не можеш заснути, не злітай у тривогу, згадай, хто ти. Підведи серце і скажи: Господи, я під Твоїм покровом, ця ніч Твоя, мій дім Твій, моє серце Твоє.
Молитва вночі – це як вартовий, який тримає меч віри. Ти можеш молитися за свою сім'ю, за країну, за тих, хто зараз у біді. Твої слова не зникають у темряві, вони запалюють світло у духовному світі. Ісус у пустелі не сперечався з дияволом, Він відповідав Словом Божим. Тому, коли відчуваєш натиск уночі, говори Писання. Бо кожен вірш – це меч, що розтинає пітьму. Пам'ятай, ніч не належить ворогу, ніч належить Господу. І коли ти молишся навіть пошепки, ангели стають на сторожі, а темрява відступає перед світлом віри. Є спокій, який не схожий на звичайний сон. Це спокій душі, коли вона лежить у долонях Всемогутнього. Псалом четвертий, дев'ятий вірш каже: «Я лягаю і засинаю з миром, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Це не просто відпочинок тіла, це відпочинок серця, що більше не бореться саме. Ти довіряєш Богу кермо свого життя і кажеш: «Господи, я не все розумію, але знаю, що Ти тримаєш мене». Коли довіра замінює тривогу, приходить мир. Коли подяка витісняє страх, приходить тиша. Коли ти віддаєш тягар і перестаєш контролювати кожну деталь, Бог починає діяти там, де ти вже не можеш. Ісус запрошує саме до цього. Так говорить Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Йдеться не лише про втому тіла, це про душу, яка шукає дім, про людину, яка не може зупинити думки, яка ночами перевертається в ліжку, бо серце все ще тримає вчорашній біль. Але коли ти починаєш день з молитви і закінчуєш її також молитвою, Бог огортає тебе, як теплом ковдри, лише це тепло Його присутності. Ти починаєш засинати не в тривозі, а в мирі, знаючи, що Всесильний стоїть на варті навіть тоді, коли твої очі заплющені. Пам'ятай, насіння росте в темряві, під землею. Так само і Божі відповіді дозрівають, коли ти спиш. Його дія не зупиняється, коли ти мовчиш. Його благодать працює навіть у тиші. Ніч – не просто пауза. Це час, коли Господь продовжує писати твою історію. І якщо навчишся засинати в Його обіймах, прокидатимешся не виснаженим, а оновленим. Бо справжній спокій – це не відсутність бурі, а впевненість, що твій човен веде Христос. Кожна ніч – це подарунок, який більше не повториться. Жоден день не повернеться вдруге. І те, як ти його завершиш, має значення. Молитва перед сном – це не звичка, це жертва, це твій останній подих вдячності перед Богом за день, який Він дав. Неважливо, яким був цей день – важким, спокійним чи сумбурним. Важливо, що ти завершуєш його в присутності того, хто дав тобі силу його прожити.
Не чекай особливих обставин. Не шукай правильних слів. Просто відкрий серце. Навіть кілька щирих речень, прошептаних у темряві, можуть долетіти до самого престолу неба. Молитва – це міст між тим, що минуло, і тим, що ще попереду. Вона змиває пил дня і залишає лише чисту довіру. Бо коли ти говориш із Богом перед сном, ти кладеш своє життя до Його рук і можеш спати спокійно, знаючи, що той, хто не дрімає, пильнує над тобою. Псалом сто двадцятий, третій і четвертий вірші кажуть: «Він не дасть захитатися твоїй нозі, не дрімає той, хто тебе охороняє. Ось, не дрімає й не спить той, хто стереже Ізраїля». Бог не засинає, і тому, коли ти заплющуєш очі, можеш бути певним, його рука все ще тримає тебе. Можливо, саме ця коротка молитва, яку ти промовиш сьогодні перед сном, змінить щось у твоєму серці. Можливо, вона зруйнує страх, відкриє новий шлях або стане початком нового етапу віри. Тож, коли світ затихає, коли темрява накриває землю, і коли ти залишаєшся сам, пам'ятай, ти не сам. Бог поруч, Він слухає навіть тишу між твоїми словами. Іноді саме ця тиша є найщирішою молитвою. Перш ніж заснути, скажи йому: «Дякую, Господи, що був зі мною сьогодні. Веди мене завтра, я довіряю тобі усім серцем». І тоді навіть твій сон стане молитвою, бо душа, яка засинає з Богом, прокидається у Його мирі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поширте цю проповідь, щоб інші теж почули істину. Дякую за перегляд.